Знімаю просто відео про лінії електропередач. Якщо у вас близько десь до загорожі лінії електропередачі, ви хочете посадити високе дерево, таке як липа, то ось що з ним роблять електрики кожного року. Це те, що з ним роблять кожного року. Подивіться, це просто сумно мені за дерева. Просто дуже сильно сумно, тому що вони, в принципі, навіть не можуть, вони існують тут, розумієте? Існують. Ось їх тут алейно досадили, тому що тут є алея вікових лип. Ціле місто має такі дві алеї із лип, які вже дуже старі. Вони занесені до пам'ятки міста. А ось це просто досадили молоді екземпляри і досадили от під чим. Дивіться, це ось так. Просто не робіть цього. Я вже вчора ділилася, як краще не робити з павловніями, але те саме абсолютно нічого не змінилося ось і з липами. Липа не найкращий варіант для посадки під лініями електропередач. Потрібно підбирати рослини, які мають іншу силу зросту. Є дерева різного сили зросту. Ви знаєте, що видові дерева, вони ростуть дуже високими. І як би вам не хотілося їх притримувати в зростанні, ось, подивіться, що з цього виходить. Кожного року одна і та сама історія. Ось, ну, і я не розумію, для чого це. Поки вони були маленькі, можливо, вони були мало це якийсь сенс, а зараз ось. Це просто ось так. Не робіть цього, не робіть це на своїх територіях. Якщо ви маєте вплив на міські озеленення, ось, задумайтеся про цю історію, будь ласка, або попереджайте своїх близьких, які мають відношення. Я думаю, якщо вже є зараз на даний момент якісь ландшафтні дизайнери або озеленювачі, які мають дотик до озеленення міста, якось думають вже про це, тому що <laughs> попередньо якось не думалося. Ось так, друзі. До зустрічі!